Наводити російські ракети на українські, наприклад, енергетичні, стратегічні, критичні об'єкти, наводити у російські артилерійські ракетні удари на українські позиції, на укріп споруди і так далі. От одного такого навідника крота затримала Служба безпеки України, і він взагалі, ти знаєш, вигадав оригінальний метод співробітництва з ФСБ Російської Федерації. Він не напряму зв'язувався з ФСБшниками і передавав інформацію. Ні. Він застосував, як це називається, родинні зв'язки. Причому він робив це через батька, але батько не потрібно думати, що живе в Російській Федерації, громадянин Російської Федерації або громадянин Української держави, який виїхав в Росію. Ні. Батько українець, який виїхав на початку повномасштабного вторгнення до країни Європи. Тобто цілком можливо, що завербували спершу батька, а батько завербував сина. Або навпаки, завербували сина, але син використовував батька для того, аби передавати через нього інформацію про українські позиції Федеральній служби безпеки. В будь-якому випадку синочка накрили, цього крота взяли, і йому тепер загрожує традиційно 12 років у місцях не надто віддалених.